Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже чудовий м'ясний заливний пиріг, який може стати і основною стравою, а також і гарним перекусом. І тож готуємо! Для начинки можна взяти відварене м'ясо, перекрутити його через м'ясорубку, додати цибульку обсмажену. І ось така начинка, як для млинців, чи то для пирогів, готова для заливного пирога. Але я хочу сьогодні додати сюди ще й гриби, шампіньйончики. Зараз ми їх ріжемо та обсмажуємо. Нарізаємо їх невеличким кубиком, обсмажуємо їх на невеличкому вогні, приблизно п'ять хвилиночок. До речі, з такою начинкою я готую і зрази, які виходять дуже і дуже смачними. Рецепт я закріплю під цим відео. А зараз додаємо грибочки. І все, начинка наша готова. Можна замішувати тісто. Пиріг робиться дуже і дуже швидко. Для тіста ми беремо двісті грамів сметани або кефіру, або майонезу. У мене навпіл сметана з майонезом. Додаємо сюди сіль, пів чайної ложки, яйця. Нам знадобиться їх три штучки. Все це швидесенько перемішуємо до однородності і додаємо сто грамів борошна, відправивши туди пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо, тісто повинно бути як сметана. Така сметана не дуже густа, скажімо так. До однородності краще буде вимішати вінчиком. І ось таку густоту маємо. Якщо у вас тісто вийшло рідкішим, то додайте борошна. Все залежить від густоти сметани, чи то майонезу, а також від величини яєць. Дві третіх відправляємо до форми.
Форму змащуємо олійкою, бочки, все виливаємо, ось приблизно так. А поки тісто розподіляється по формі, ми натираємо грамів сто сиру на мілкій терці. Сир готовий, тож можна викладати начинку. Викладати краще рукою. Ми рівномірно розподілимо її. Люблю, коли начинки багато, тоді пиріг соковитий, тож накладаю її від душі. І зверху затрушую сиром. Також смачно додати поверх зелену цибульку або вашу улюблену зелень. У мене сьогодні петрушка. Кладемо зелень і заливаємо все залишками тіста. І все це зверху затрушуємо кунжутом. Беремо його приблизно столову ложку. А духовочка тим часом розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І випікаємо наш пиріг хвилиночок сорок п'ять. Наш пиріг випікся, і ми його ставимо охолоджуватися. Нарізаємо наш пиріг на шматочки, викладаємо на тарілочку. Пиріг гарно нарізався. Погляньте, які шматочки. Чудовий. Хрумка скоринка в нього. Зараз скуштуємо. Що ж у нас вийшло? Пиріг дуже смачний. Соковита начинка, хрумка скоринка. Тісто теж дуже смачне, тож я вам його рекомендую. Коли в мене немає часу ліпити маленькі пиріжки, я завжди роблю саме такі заливні пироги. На моєму каналі вже є і рибний пиріг заливний, але він робиться по трішки іншому рецепту.
Там тісто зовсім інше, тож рекомендую проглянути ще й його. А на сьогодні на все добре. Бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. До нових зустрічей, до нових рецептів!